Ти ще досі думаєш, що вибори в Україні – це змагання ідей? Що опозиція має шанс, якщо підготується, мобілізує людей і правильно оформить документи? Забудь. Це було раніше, до війни, до оману, до Портнова. Сьогодні вибори – це технологія усунення. І головним технологом мав стати він, Андрій Портнов, мертвий, але не викреслений, бо його методи живуть. Всі говорять про те, що Татаров літав в Іспанію. Для чого? Телефон, флешка, блокнот, щось, що містить схеми. Схеми Портнова, його політичні чернетки. І якщо ти думаєш, що це просто інструкція для юристів, то ти наївний. Це карта війни проти опозиції, юридичної, інформаційної, процедурної. Зустріч Портнова з Татаровим за 3 дні до смерті – ключ. Не випадковість, це передача. Не тільки даних, але й функцій. Портнов не просто старий юрист Януковича. Він архітектор того, як усунути політичних конкурентів, не знімаючи погони, не стріляючи, не вбиваючи, просто через закон. І про що говорили з ним? Джерела зсередини вже не мовчать. Портнов мав стати не лише радником, він мав стати гарантом результату виборів. Як? А дуже просто – розробити поправки до законів, які б унеможливили реєстрацію опозиції. І головне – зробити це так, щоби Захід проковтнув. Зеленський не може програти, не з політичних причин, а з кримінальних. Бо програш – що ж суд, програш – що ж розкриття, програш – що ж тюрма. Не символічна, не політична, а справжня. І не тільки для нього, для всіх – Єрмака, Татарова, Подоляка, Шурми, всіх, хто підписував, оформлював, санкціонував. І тут починається головне механіка дискваліфікації. Перший – Залужний. Він надто сильний, надто незалежний. Його бояться, бо він не домовляється, бо не грав у 95 квартал. Що робити? Знайти технічну зачіпку, відсутність декларації, кома не там, документи з запізненням, відсутність проживання в Україні останні роки. І все. ЦВК каже, не можемо зареєструвати, подає до суду. А суди чий ресурс? Портнова, тобто Банкової. Другий – Порошенко. З ним простіше, йому вже ввели санкції. Безпідставні, ручні, політично токсичні. Але вони працюють. Санкційний режим, шаг, юридична стерилізація. Твій підпис більше не підпис, твоє слово більше не чинне. Формально ти громадянин, але вже не суб'єкт виборчого права. Санкції як інструмент – це новий кулемет. Стріляє без звуку, але точно влучає в бюлетень. Третій – Арестович. Його бояться не як конкурента, а як інструменту фону. Він зручний, дати йому дозволити балотуватись, щоб виглядав плюшевим, несерйозним і тягнув голоси у патріотичної аудиторії. Але якщо стане занадто медійним – обрубати.
Закордонні поїздки, порушення вимог проживання. Закон гнучкий, його підкоригують під потрібний момент. Дія. Голосування через Дію – ідеальна схема віртуального контролю. Люди думають, що це про прогрес, насправді про непрозорість. IP-адреси, VPN, відсутність контролю спостерігачів. А головне – ризик зовнішнього втручання. Подоляк і Єрмак мріють рахувати самі, але є страх, Кремль рахуватиме замість них. І тоді постає другий сценарій – створити штучну виборчу конструкцію, де в бюлетені залишаться тільки Зеленський, Шарій, Бойко, умовні алкаші і статисти. Реальні гравці дискваліфіковані, решта – технічні. Ти прийдеш на дільницю, подивишся на перелік, і вибору не буде. Це не голосування, це тюремне меню. Ви будете їсти те, що вам винесли. Для цього потрібно: 1. Змінити виборчий кодекс, внести ситуативні поправки. 2. Посилити повноваження ЦВК. 3. Змінити вимоги до кандидатів, перебування в Україні, санкційна непридатність, немиттєва реакція суду. Четвертий. Внести норму про неповний доступ до закордонного голосування. 4 мільйони українців за кордоном виключаються, бо тільки консульства. Все це виглядає як технічні правки, але це і є суть політичної зачистки. Без танків, без арештів, без диктатури. Просто не пустити. А хто все це пише? Саме тому Татаров летів за нотатками, саме тому перед смертю Портнов збирався з силовиками. Це не були приватні зустрічі, це були інструктажі. Тепер трохи глибше. Навіщо Зеленському Портнов? Бо суди – ключ. Саме Портнов володіє схемами процедурної затяжки. Саме його технології дозволяють створити ситуацію, коли Залужний формально подає документи, але їх не встигають опрацювати. Або в декларації кома не там, або електронний підпис недійсний. Ти йдеш до суду, суд відкладає слухання, триває місяць, вибори вже завтра. Також Портнов мав би виступити як спаринг-партнер Зеленського. Вибори – це не просто цифри, це психологія. І протиставити Зеленському треба було когось одіозного. Саме тому Портнов ідеально підходив. Його ненавидять. Він токсичний. За нього патріоти не голосуватимуть, але його поява замикає на собі проросійський електорат. І Зеленський на фоні Портнова виглядає патріотом. Смішно, так? Людина, яка мовчала про Чонгар, яка сховалась в Омані, яка стерла Залужного, подається як альтернатива агенту Москви. Але цей дуалізм штучний. Він вигідний Банковій. І він запланований. Далі.
Суди як головний рубильник. Все, що не спрацює на рівні закону, доб'ють на рівні Феміди. ЦВК не зареєструвала – йди до суду. Суд. Немає підстав переглядати. Час згаяно. Старт кампанії минув. Кандидат викинутий з перегонів. І все це абсолютно законно. Бо закон переписано. Під них, за їхніми правилами, їхніми людьми, у їхньому форматі. Зрештою, все зводиться до одного. Камарилія не хоче йти. Не тому, що любить владу, а тому, що боїться правди. Бо за Вагнергейт, Чонгар, велике крадівництво, за десятки мільярдів, які зникли під час війни, доведеться відповідати. І відповідати не постами, а вироками. І саме тому вибори не про політику. Вони про виживання режиму, про створення фасадної легітимності під реальною системою блокування опозиції. Замість опонентів – технічні фігури. Замість дебатів – інформкампанії. Замість відкритої демократії – legal warfare. Тобто юридична війна за виживання Зеленського під керівництвом Портнова, навіть після смерті.